Щодо золотарника, щоб розуміли, звідки мед береться. Навіть по обійстях людських і то на городах гляньте, що робиться. А що говорить про болота і про поля, то взагалі. От вам і мед. Щоб зрозуміти, варто зараз годувати бджіл чи не варто, і що залишиться після того, як ти забираєш верхні наставки після останнього взятку, то потрібно прослідкувати за своїми бджолами в теперішній час. Що ми зараз зробимо? Сонце липить в очі так капітально-капітально. Яке сьогодні число? Видався такий час, що можна заглянути. От гляньте картину, що робиться всередині. Це признак того, потрібно чи не потрібно її годувати. <laughs> Гляньте, що робиться там. А ну, збільшу, покажу. Бачите, свіжак. Подивіться. Значить, трохи відсутній я був біля бджіл. І говорячи, тут було забрано скільки залишок? 1, 2, 3. Ну, вважайте, 6 чи 7 рамок було забрано з другого корпуса. Залишено як є. От бджілки працюють. Що ми маємо? Та вони зараз ще активно працюють. О, результат, так, ага. Та мені не треба, фокусуй. Так, десь я і не бачу. Та. Ну, буду без монтажа, будете дивитися, як є. Я думаю, зрозуміли. О, так що знову ж таки прогавив момент щодо медозбору. Та в тому хоч оставляв зверху декілька рамок, що були з розплодом. Ну, таке. Є всьому свої причини, чому не було мене біля бджіл, але то таке діло. Оба, хлопці і дівчата. Я був би радий за вас всіх, якби у вас був би такий взяток. Але зрозумійте мене правильно, після цього взятку, що зараз ще йде, і ще температура дасть, ну вже золотарник якби більша половина, можна сказати, вже перемедувала, але ще є. Бджіл воно не виснажує, як хто думає.
Ваша підгодівля цукром, оте, що ви демонструєте, і всякими припарками, які туди заливаєте, вона нівелюється тим, як бджола нарощується в зиму, і їм тут достатньо того меду, щоб перезимувати. Середина розплід, нікому немає проблем ніколи. В час, коли спокою для бджіл 12, 14, 15 тепла, із середини декілька рамок звідси забрати і його все до кучі збить. І отакі експертні думки, як видають, а що ж там буде зимувати, бджоли не перезимують. Слухайте, думайте, фільтруйте ту мову, яку ви говорите. Може, у вас і так, але у мене зовсім по-іншому. Хоча я й знаю, багатьох та ж сама картина, що відбувається, як і у мене. Люди не задумуються про сиропи, про всякого роду припарки і заливання, а знають, що золотарник виручить. І не моя то проблема, що в когось немає взятку, і не моя проблема, чи є. Зрозуміло, місцевість значення має. Були б у вас навіть не карніка, як в мене, вони б також принесли б вам меду і наростилися б в зиму. Поряд у нас є шестирамочник. Ну, видно, що до зими готовляться. Бачите, як прополісують. Ха-ха, тут є ще щось. А що ж тут є? О-о, о-о, о-о. Побачили? Побачили? А тут скільки є? І значить, на 12 рамках вони. Так мені залишається залишити верхній корпус на мед, отак як є, і залишить, і не зачіпати. І хай йдуть. Так що зрозуміли моє відео. Більш пізніше детально я десь відкрию да покажу пізніше, що коїться після відкриття гніздового корпусу і як воно буде діятися. А медку тут го-го є. Так що, хлопці і дівчата, передчасні думки і експертні думки щодо що там залишиться, як в попередніх відео там є. Що розплід той, який є, з'їсть мед і все, бувай здоров, будеш ні з чим. І прийдеться або годувати, та я і говорив так, або годувати, або чекати отакого заливу медом сімей. Я для чого думав, разом час вділю, де ще по нуклеусах, які поз'єднував, як ідуть вони в зиму з запасними матками. Ну, бачите, да? От вам повна наставка. Там, де залишені були рамки, вони все поприносили, позапаковували. От так-то. Так що є.
Тож, що ж, порекламую себе. Кому меду золотарникового, будь ласка. Скоро будемо його відкачувати і готувати вже дійсно гнізда в зиму. <laughs> Гляньте, о. Ну що тут говорити, трутень вилупився до молодняк. Поняли, що робить взяток і подовження фактично літа. А чому? Тому що в тому році я казав, все змінено. І оте, що весною не добрали холода, подовжилися оце в вересні. І, звісно, в мене вересу немає, як такого медозбору. Але є те, що важливо, золотарник виручає. Маю тут декілька німецьких, як то кажуть, Deutsche Normal. Зараз відкриємо, теж глянемо. На двох корпусах оставляв. Тут рамка у нас по висоті типу 230-ї. О, та і тут позаливали медом і попечатали. О, є таке діло. Тут краю не долили і тут по краю не долили. Ну, є ж, зараз вскрию. Щоб було зрозуміло, дивіться, ну попечатали більшу половину. Тут все на низу фактично блистить. Остаток розплоду. Матку вигнали в нижній корпус. І сюди все мед. Ось, щоб мені не піднімати. А внизу он пливе все, тече. Ось так. А перші ознаки, щоб безвзятковий, он літає, вже втекла. Бзикалка. Он вона вернулася. О-о-о. Ну, вже вечірній час. Бджола фактично сидить і осінні інстинкти бджіл все одно вони переважають і гонять бджіл на пошуки. Ну, отак то вона, ця бджілка, працює. Що тут ще скажеш? Та гляньте, яке накопичення бджоли на льотках. Яка вам, скажіть, о, і трутня, бачите, о, ще полетів. Взяток є, так що ще трутнів хватає. Ось так. Ну, а по нуклеусах, як ідуть в зиму, як я їх спакував, зроблю також окреме відео, покажу його і я думаю, вам буде цікаво то переглянути. Ну а на цьому що скажу. Підписуємося на канал, ставимо лайки і до слідуючої зустрічі в мене на відеоканалі. Всім до побачення. Пока.